Доброго дня, наші юні футболісти. Молодці. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити наш футбольний сезон. Ми його почнемо е, з, футза... з міні-футболу. Сьогодні будуть змагатися е, дітки, які дванадцятого року і молодші.
Ми раді бачити усіх вас тут на нашому стадіоні. Значить, свої — це наші свої, а гості, ми гостям завжди раді. І е, ми придержуємося і далі принципу футбольного.
Раз, раз ви вже тут, ви вже сильні, ви вже сміливі. Мене радує, що сьогодні е, оцей стадіон, оцей майданчик буде наповнюватися вашим сміхом, вашим криком і е, радістю. Тому з початком успіхів, боріться, працюйте і отримуйте від цього насолоду. Святом вас!
До перемоги і, будь ласка, на центр. Привітання.
Хорош, а ну, здорово, молодцы. Смелее до мяча, Тём, смелее.
Діман, Діман, та нормально. Пробуй сам. Ну нема кому віддати передачу.
Ми от я вибачаюсь. Да, сьогодні в тебе все. Ну, я казав, що молодець. Тепер дивіться.
Тренера Команда «Зірочки».